Розглянемо операцію «Ідентифікація платежів по управлінських рахунках». Відкриваємо модуль «Фінанси. Управлінські рахунки», встановлюємо фільтр по фірмі, натискаємо на кнопку «Застосувати». В системі є можливість ідентифікувати планові платежі автоматично та вручну. Для ідентифікації платежу вручну обираємо управлінський рахунок. Переходимо до підпорядкованої таблиці «Специфікація». Можемо при необхідності перед ідентифікацією розбити плановий платіж на декілька частин. Обираємо платіж та натискаємо на кнопку «Розділення платежів». Після натискання на кнопку відкриється модальна форма. Вносимо дату та суму нового платежу. Натискаємо на кнопку «Зберегти». Після збереження в специфікації управлінського рахунку з'явиться новий платіж. Виділяємо платіж з невизначеним контрагентом та невизначеною статтею обліку та натискаємо на кнопку «Редагування. Редагування платежів». Після натискання на кнопку відкриється модальна форма редагування планового платежу. Заповнюємо вручну контрагента та статтю обліку. Натискаємо на кнопку «Зберегти». Після збереження у вікні перегляду підпорядкованої таблиці по планових платежах будуть відображатися ті дані, що були внесені. Після того, як будуть відредаговані всі платежі, що знаходяться в підпорядкованій таблиці, ідентифікація буде завершена. Для автоматичної ідентифікації обираємо управлінський рахунок, а можна й декілька рахунків одночасно, та натискаємо на кнопку «Ідентифікувати платежі» на панелі інструментів. В результаті ідентифікації в плановому платежі заповнюється контрагент та стаття обліку з прив'язаного управлінського рахунку.